Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, любі радіослухачі! Сьогодні у програмі «Дипломатичні діалоги» ми, студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса Вікторія Парчевська та Христина Шулятицька, продовжимо досліджувати багатогранний всесвіт міжнародних відносин.
Привіт! Рада нашій зустрічі! Тема цього випуску – економічна інтеграція в міжнародних відносинах.
Ми поговоримо і про загальні риси інтеграційних явищ у сфері економіки, і про конкретні кейси таких взаємодій. Христино, пропоную розпочати з визначення економічної інтеграції.
Економічна інтеграція – це об'єктивний процес розвитку глибоких, стійких взаємозв'язків та поділу праці між національними господарствами, створення міжнародних господарських комплексів у межах держави. Економічна інтеграція – це форма інтернаціоналізації господарської діяльності, зближення та поглиблення взаємодії національних економік. Вона зумовлена ростом продуктивних сил, підвищенням рівня усуспільнення виробництва та науково-технічною революцією.
Економічна інтеграція сприяє посиленню взаємозв'язку та взаємодоповнюваності національних господарств на основі міжнародного поділу праці. Інтеграційний процес характеризується планомірною зміною структури окремих країн, координацією співпраці держав, узгодженою ув'язкою асортименту продукції у країнах співдружності, а також спільним використанням науково-дослідного потенціалу на основі міжнародного поділу праці. Внаслідок цього прискорюється науково-технічний процес, повніше використовуються сировинні ресурси, підвищується ефективність функціонування національних господарств. Також інтеграційний процес позначається на створенні та удосконаленні міжнародної співпраці, що поглиблює міжнародну спеціалізацію та кооперування виробництва. Інтеграційний процес характеризується активізацією ролі внутрішньої економічної політики у створенні умов для поглиблення ефективності господарських зв'язків з іншими країнами. Це виражається у перебудові економік поєднаних країн, скерованій на реалізацію взаємних і міжнародних норм якостей та стандарту. Інтеграція передбачає не тільки використання тих або інших особливостей галузевої структури виробництва в окремих країнах для взаємовигідного обміну діяльністю, але й цілеспрямовану перебудову структури національних господарств, що забезпечує значно вищий ступінь їхньої взаємодії та розширення можливостей міжнародного поділу праці.
З другої половини ХХ століття внаслідок швидкого економічного розвитку провідних індустріальних країн і удосконалення засобів міжнародного транспорту та комунікацій відбувся бурхливий розвиток міжнародної торгівлі товарами і послугами. Міжнародна торгівля стала доповнюватися різними формами міжнародного руху факторів виробництва, капіталу, робочої сили і технології, в результаті якого за кордон стали транспортувати вже не лише готовий товар, але й фактори його виробництва. Закономірним результатом розвитку міжнародної торгівлі стала економічна інтеграція. Передумов економічної інтеграції можна назвати багато, і в кожному конкретному випадку якась із них буде переважати.
Насамперед йдеться про близькість рівнів економічного розвитку і ступеня ринкової зрілості країн, що інтегруються. Процесу інтеграції також сприяє географічна близькість країн, що інтегруються, наявність в більшості випадків спільного кордону та історично сформованих економічних зв'язків. Окремо доречно виділити спільність економічних та інших проблем, що стоять перед країнами у сферах розвитку, фінансування, регулювання економіки, політичного співробітництва тощо.
Після того, як більшість країн того чи іншого регіону стали членами інтеграційного об'єднання, інші країни, що залишилися за його межами, відчувають деякі труднощі, пов'язані з переорієнтацією економічних зв'язків інтегрованих країн. Деякі з них, навіть не маючи істотного первинного інтересу в інтеграції, висловлюють зацікавленість в підключенні до інтеграційних процесів просто через побоювання залишитися поза її межами. Позитивний ефект інтеграційного процесу, прискорення темпів економічного зростання та зниження інфляції, зростання зайнятості тощо створює певний вплив на інші країни, які, звичайно, стежать за змінами, що відбуваються.
Пропоную звернути нашу увагу на конкретні приклади. Звичайно, найбільш очевидним у контексті зовнішньої політики України є Європейський Союз як економічне і політичне інтеграційне утворення.
Європейський Союз – це унікальне партнерство двадцяти семи європейських країн, які називають державами-членами або країнами Є С. Разом вони охоплюють більшу частину європейського континенту. На території Є С проживає близько чотириста п'ятдесят мільйонів жителів, які можуть вільно пересуватися в межах Шенгенської зони без паспортного контролю, а також безперешкодно проживати та працювати в будь-якій країні Є С. Громадяни країн Є С також є громадянами Європейського Союзу як політично-економічного інтеграційного об'єднання.
Цікаво, що Є С має дев'ять регіонів, які розташовані далеко від європейського континенту. До цих заморських територій, їх ще називають віддаленими регіонами, належать Французька Гвіана, Гваделупа, Мартиніка, Майотта, Реюньйон і Сен-Мартен, Азорські острови та Мадейра, а також Канарські острови.
Євро – це спільна валюта двадцяти країн Є С. Використання спільної валюти на єдиному ринку, де люди з різних країн спільно ведуть торгівлю, має чимало переваг. Споживачам легше порівнювати ціни у себе вдома, за кордоном та в інтернеті. Підприємства можуть розраховувати та стягувати плату з клієнтів в одній валюті, уникаючи ризику коливань обмінного курсу, і це сприяє стабільності цін.
Варто зазначити, що сім країн Є С не входять до єврозони. Йдеться про Болгарію, Чехію, Данію, Угорщину, Польщу, Румунію та Швецію. Вони продовжують використовувати власні національні валюти.
Інше інтеграційне об'єднання – Північноамериканська угода про вільну торгівлю, або НАФТА, є угодою між Канадою, Мексикою та Сполученими Штатами Америки.
Особливість угоди цього інтеграційного об'єднання полягає в тому, що вперше у світовій практиці в системі світових господарських зв'язків інтеграційне угрупування об'єднало найбільш високорозвинені країни сучасності з однією з країн, що розвивається. Головними стимулами інтегрування є спільні економічні інтереси, що разом із принципами взаємовигідних відносин складають фундамент угоди. Цілі угоди полягають у тому, щоб позбутися перешкод у торгівлі, створити умови для справедливої конкуренції, збільшити доцільність інвестування, спільно захищати права інтелектуальної власності, запровадити ефективний механізм співпраці та розв'язання суперечностей, а також розвивати тристоронню, регіональну та багатосторонню співпрацю.
Організація країн-експортерів нафти, або ОПЕК, створена нафтовидобувними державами для стабілізації цін на нафту. Членами цієї організації є країни, чия економіка залежить від доходів з експорту нафти.
Основна мета організації – координація та уніфікація нафтової політики країн-членів організації з тим, щоб забезпечити справедливі та стабільні ціни на нафту на світовому ринку, ефективне, економічно обґрунтоване і регулярне постачання нафти країнам-споживачам, а також забезпечити інвесторам, які вклали свій капітал у розвиток нафтовидобувної галузі, справедливу прибутковість вкладень.
Асоціація латиноамериканської інтеграції – це асоціація торгової інтеграції країн Латинської Америки, заснована дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у столиці Уругвая Монтевідео. Її головне завдання – установа спільного ринку з метою економічного і соціального розвитку регіону. Учасниками об'єднання є Аргентина, Болівія, Бразилія, Венесуела, Куба, Чилі, Колумбія, Еквадор, Мексика, Парагвай, Перу і Уругвай.
Меркосур – економічний союз держав у Південній Америці, За темпами розвитку переважає всі інші подібні об'єднання. До нього входять Аргентина, Бразилія, Парагвай, Уругвай та Венесуела. Як асоційовані члени – Чилі, Болівія, Перу, Колумбія та Еквадор. За розмірами та економічним потенціалом Меркосур є другим митним союзом після Є С і третьою зоною вільної торгівлі після Є С і НАФТА. Назва організації в перекладі з іспанської мови означає «об'єднаний ринок країн Південного конуса». Першим кроком до створення об'єднаного ринку стала угода про вільну торгівлю, яку уклали Аргентина та Бразилія тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. тисяча дев'ятсот дев'яностого року до цієї угоди приєдналися Парагвай та Уругвай.
Асоціація держав Південно-Східної Азії або АСЕАН – це створена в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році геополітична та економічна міжнародна організація, до якої входять десять країн, розташованих в Південно-Східній Азії. АСЕАН об'єднує Бруней, Камбоджу, Індонезію, Лаос, Малайзію, М'янму, Філіппіни, Сінгапур, Таїланд та В'єтнам. Метою цієї асоціації було оголошено прискорення економічного розвитку та соціального прогресу в країнах-учасницях, захист миру та стабільності в регіоні, а також надання країнам-учасницям змоги мирного розв'язання спірних питань.
Який насичений у нас сьогодні ефір. Про особливості економічної інтеграції в міжнародних відносинах можна говорити безперервно.
Згодна, але, на жаль, сьогодні настав час прощатися.
До нових зустрічей, дорогі радіослухачі!
Хай щастить!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.